Сьогодні ще раз коротко про діагностику паразитозів. Що ми маємо? Ми маємо 100 різних паразитів, які існують в природі, які можуть атакувати наш організм. А от з діагностикою в нас поки що є певні проблеми в можливостях, тому що діагностувати одразу всі ці 100 паразитів ми не можемо. Що ми маємо знати? Перш за все, які аналізи виконуються для діагностики паразитів. Для діагностики паразитозів виконується кал на яйця паразитів, де ви можете знайти кілька видів паразитів. Наголошую ще раз, кілька зі 100. Тобто це може бути 2-3 паразити, може бути один паразитоз, але знову ж таки це дуже маленький відсоток з того, що ми можемо знати, що відбувається в нашому організмі. Відповідно, цей аналіз виконується в частині лабораторії, часом його виконують під час копрограми, тобто коли роблять копрограму в лабораторії. І, відповідно, знову ж таки, ми можемо сказати, що є, наприклад, чи немає 2-3 паразити. 97 паразитів ми не знаємо, чи є, чи нема. Далі аналіз на антитіла до паразитів. Переважно цей аналіз виконується в лабораторіях. В Україні технічно, в основному лабораторія приватна може зробити до 10 видів антитіл до різних паразитів. І, відповідно, чому антитіла ми визначаємо? Тому що, знову ж таки, токсокара, трихінела, ехінокок, ви не знайдете цих паразитів в калі. Тобто це зовсім інша історія. Тобто в даній ситуації ми виконуємо аналіз на антитіла. Якщо антитіла позитивні і в пацієнта є клініка, тобто клінічні прояви захворювання, лікар призначає лікування. Наприклад, токсокароз лікується 10-20 днів по протоколу. Відповідно, в Японії 28 днів по протоколу. Ехінокок лікується 28 днів по протоколу і так 3 рази по 28 днів. Тому тут оці варіанти, що я зроблю профілактику одною таблеткою, тобто це не працює від слова взагалі. Тому вам треба про це знати. Значить, відповідно, знову ж таки, ще один аналіз – це клеють спеціальну плівку на анальний отвір і, відповідно, дивляться, чи немає гостриків. Тому, відповідно, в даній ситуації теж треба пам'ятати, і такий метод аналізу є. Крім того, по загальних аналізах, які ми виконуємо, тобто, наприклад, в загальному аналізі крові ми можемо бачити еозинофіли, високий відсоток, тобто більше 5%, деколи і більше 4%, це вже може вказувати на наявність паразитів в кишечнику. Високий імуноглобулін І може вказувати теж на наявність деяких паразитів, такі як собача і котяча токсокара, наприклад. Не прямо вказувати, так?
Крім того, знову ж таки, базофіли, високий процент може вказувати на деякі паразити, які передаються через рибу. От такі речі. Низьке залізо в загальному аналізі крові, особливо в дітей, може вказувати непрямо на наявність лямбліозу, тобто паразитозу, який, відповідно, паразитує в тонкому кишечнику. От, і яєць лямбліоз, ну, немає, тому в даній ситуації в калі ми це питання не шукаємо найчастіше, хоча є аналіз, який називається антиген на лямблії в калі. Він показує трошки інший показник, який підтверджує лямбліоз. Тому, як ви бачите, знову ж таки, все не так складно, але все не так просто. Тобто і в комплексі, звичайно, що лікар оцінює, є апетит в дитини, нема, є алергічні прояви, нема. От, тобто тоді в кінцевому результаті вирішувати, що робити далі. От, і що ще додатково дає можливість нам побачити наявність паразитів, це, знову ж таки, комп'ютерна томографія, ядерно-магнітний резонанс. Переважно вони показують кисти паразитів. Деколи, от я недавно якраз описував випадок, комп'ютерна томографія показала аскаридоз, і, відповідно, в кінцевому результаті пацієнтка знайшла причину кашлю. Ну, випадковий збіг такий. От, крім того, можуть бути кисти в центральній нервовій системі або в інших органах, зокрема при ехінококу, наприклад, в печінці. Так? Тому МРТ, комп'ютерна томографія, це легко може побачити, виявити, а також, звичайно, ультразвук. Тобто ультразвук можна ним побачити переважно ехінокок. Ми говоримо про саме цей паразит в печінці чи в селезінці. От, в легенях комп'ютерний томограф покаже кисти ехінококові. Тому в даній ситуації нам потрібно розуміти, про що йде мова. Про малярію тут окрема тема, але, ну, знову ж таки, висока температура, і тут анамнез, що людина була в зоні малярії, тобто переважно в Африці чи в Азії, виконується теж спеціальний аналіз, де можна побачити наявність малярійного плазмодію і, відповідно, поставити діагноз малярія і пам'ятати, що малярія – це так теж паразит. От. Тому питання, знову ж таки, діагностикою паразитозів має займатися не сусідка, не якась, відповідно, блогерша, яка не має медичної освіти, а має, наприклад, тільки біологічну освіту і взагалі не розуміє, про що йде мова. Сімейний лікар має так само трошки краще розбиратися в тих аналізах, а не казати, що це все єрунда, і, відповідно, відправляти вас з позитивними, наприклад, аналізами невідомо куди і до якого спеціаліста. І, звичайно, хто мав би займатися, так, лікарі-паразитологи. Ну, але враховуючи, що таких лікарів зараз практично немає, тому мали би займатися сімейні лікарі, інфекціоністи і лікувати, і педіатри, зокрема, само собою, в дітей, лікувати саме паразитози і їх діагностувати і трактувати аналізи.
Тому я стараюся, щоб знову ж таки ви правильно розуміли ті всі моменти і розуміли, що це велика тема, великий, скажімо, великий підручник, так само, який треба прочитати, знати цикл розвитку паразитів, треба знати, що ми діагностуємо і як їх лікувати. І ще раз кажу, якщо до вас звертаються і вам розказують байку, що є суперчарівна таблетка, якась природня, яка знищить всіх паразитів, почистить ваш організм, це просто маркетинг. Тому питання, будь ласка, не звертайте на це увагу. Якби так все було просто, то звичайно, що всі би давно вже від всіх паразитозів повиліковувались. І ще одне питання. Якщо ви пролікувалися від якогось паразитозу, звичайно, що ви ж не є в вакуумі, кажу, і ви не є термінатор. Тобто ви знову ж таки можете заразитись певними паразитозами в майбутньому. Тому це нормально. І в даній ситуації, якщо у вас з'явилися симптоми розбалансування роботи організму, от, відповідно, будь ласка, звертайтеся до лікаря і робіть такі тести. І, звичайно, що не всі хвороби від паразитів, але багато хворіб дійсно може бути від паразитів. Тому дякую всім, хто мене дивиться, і нема в мене якогось там особливого відношення, як кажуть, з паразитами, чи я не знаю їхньої мови, от, не дружу з ними, чи не проти них, кажу, але вони існують, і я як лікар маю, відповідно, вам допомогти позбутися їх, коли потрібно, щоб вони не розбалансовували, не зношували і не знищували ваш організм. Тому що паразити переважно в більшості роблять дуже багато негативних питань для вашого організму. Від них позитиву мало. Хоча є певні деколи і позитивні речі, як від анкілостомі аскарид, зменшення алергічних реакцій. Наголошую, не вилікувати вас від алергії, а просто зменшити тимчасово. Ну, але ціною, знову ж таки, порушення травлення, порушення відтоку жовчі, антиперистальтики кишечника, сухості шкіри, втоми і інших питань. Тому в даній ситуації чудо паразитів теж немає, які би там вас виліковували від всіх хворіб. Не хворійте. Дякую усім, хто поставить мені плюсик, хто додивився це відео. І дякую всім за поширення і за підтримку. Ви найкращі читачі. Дякую.